У Шосткинській організації Червоного Хреста України розпочали шити адаптивний одяг для поранених військовослужбовців. Таким чином волонтери підхопили ініціативу своїх конотопських колег, які не встигали пошити таку кількість речей, аби закрити усі потреби наших бійців.
Настільки багато потрібно на сьогодні цього одягу, що навіть при тому, що вони залучають з центру зайнятості професійних швачок, все одно виконати, ось забезпечити цю вимогу. Зараз дуже багато волонтерів цим займаються, але закрити всі запити потрібно ще додаткові руки.
Швейними машинками Шосткинська організація Червоного Хреста забезпечена. Обладнання волонтери закупили ще у дві тисячі двадцять третьому році для того, аби ремонтувати речі з банку одягу. Потім почали шити білизну для внутрішньопереміщених осіб та ортопедичні подушки для травматологічного відділення Центральної районної лікарні.
Маючи пристрої для виробництва, виділили невеличку, таку навіть назвали міні-швейна майстерня. Облаштували її, і ось перше пошиття у нас було саме подушок.
Для пошиття адаптивного одягу волонтери з Конотопа передали шосткинським колегам необхідні лекала, а пересічні містяни допомогли з тканиною.
Люди приходили в банк одягу, бачили, чим ми займаємось, ми розповідали, що є така потреба, якщо була можливість, говорили в організаціях, тому що це тканина, яка є у наших мешканців, вона може бути вдома. Раніше багато людей більш поважного віку, вони запасались саме такою тканиною, вона у них лежить, ну, знаходиться, лежить і, можливо, і не потрібна вже, тому що життя змінилось. І тому нам почали приносити люди, просто дивлячись на те, що ми робимо.
Від Червоного Хреста вже двічі відправляли такі речі у лікарні Сумської області. Другу партію пошили виключно завдяки шосткинським волонтерам.
Вони надали нам все, вони принесли і тканину, і нитки, і резинку, тобто від нас вимагалось дуже швидке пошиття. І ми всі обіцянки свої здійснили, навіть вони не очікували, що ми таку кількість відшиємо, але ми знали, що це дуже необхідна річ, тому що підтримка військових, вона повинна відбуватись, ну, скажімо так, на, на протязі всього того, що відбувається зараз в нашій країні, і ми можемо підтримати ось саме, коли вони знаходяться на лікуванні, можливо, допомогти їм відчувати себе більш впевнено, коли у них є ось цей адаптивний одяг, і щоб процес лікування відбувався більш, ну, скажімо так, з меншими психологічними травмами.
Для волонтерки пані Ірини шиття – це хобі, а відтепер ще й почесна місія. Спочатку жінка шила в організації Червоного Хреста необхідні речі сама, а потім почала навчати цій справі новачків.
Сама шию і дівчат навчила шити. Переважно адаптивний одяг, Подушки – це також для лікарень. Хочеться допомогти людям, пораненим на даний момент. Життя важке, тому хочеться якось бути чимось корисним.
Наразі у Червоному Хресті готують до відправлення вже третю партію адаптивного одягу. Варто зазначити, що на пошиття одного виробу необхідно один метр тканини. Тож голова місцевої організації Товариства Червоного Хреста України Наталія Коновалова звертається до усіх небайдужих містян з проханням забезпечити їхній міні-швацький цех необхідною тканиною.
Тканину можна приносити нам в нашу організацію, і адреса нашої організації міста Шостка, вулиця В'ячеслава Чорновола, чотири А. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю і саме для бенефіціарів відкритий з десятої до чотирнадцятої години. Але якщо ви будете приносити тканину, ми її зможемо прийняти раніше і пізніше в робочі дні.